Вітаю! В ефірі Суспільне новини і про події дня спочатку коротко. Від сьогодні в домівках черкасців почне надходити тепло.
3-4 доби ми місто запускаємо.
Електронні щоденники чи зручно батькам стежити за успіхами дітей на смартфонах.
Оцінки дітям можна було миттєво донести, не потрібно було в особисті повідомлення писати.
Собака для обіймів, як іграшка, допомагає учням долати стрес та страхи війни.
Його треба обіймати, та він буде ситий.
Від сьогодні у Черкасах опалювальний сезон розпочинається і для населення. Працівники одного із підприємств-теплопостачальників готують котли до запуску, розповів його директор Павло Карась. Говорить, температура в домівках містян нічим не відрізнятиметься від минулорічної, втім, якщо ворог цьому не завадить. Більше в сюжеті.
Він отакий старенький, він отак любить спати, отак.
Пес Хамер має свій улюблений плед, розповідає черкащанка пані Світлана. Він звик кутатися, тоді як у господині свої способи зігрітися.
У мене одіяло, в мене воно ззаді вас грілка. Купила резинову, от, бутилки є, так що, якщо дуже холодно, я тільки цим.
Електроприлади, каже, не вмикає, заощаджує електроенергію.
Зараз у нас на балконі плюс 16, і в кімнаті теж плюс 18.
Від сьогодні опалювальний сезон розпочинається і для населення, розповідає директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась.
Нормативний час – це 3 доби, ну зазвичай 3-4 доби ми місто запускаємо.
Ось такі котли подають тепло в домівки містян. Нині працівники готуються до їх запуску.
Зараз він з резерву переходить в режим роботи для опалення.
Опалювати заклади охорони здоров'я розпочали 4 жовтня, а дитячі садки 19-го, говорить Павло Карась. Температура в оселях містян не відрізнятиметься від минулорічної.
А з точки зору нормативних документів, то ми будемо забезпечувати теплоносієм тих же параметрів, що і в попередній опалювальний період. Єдине питання, ми не можемо спрогнозувати дій ворога.
Втім, готові і до плану «Б».
Він є, розроблені чіткі критерії, чіткі плани, що робити при кожній ситуації. Плани є.
І хоч поки батареї в оселі пані Світлани холодні, вони з Хамером, каже, готові до будь-яких умов.
Ні, я не боюся холоду, не боюся, бо я так думаю, що переживемо, ми не таке переживали, все переживемо, аби тільки мир, аби тільки мирне небо.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Займаються з терапевтом, психологом, ходять на масаж та відновлюють дрібну моторику. Так відбувається безоплатна реабілітація в одному з медзакладів області. Її можуть пройти пацієнти з порушеннями опорно-рухового апарату та захворюваннями нервової системи, розповів завідувач відділення Руслан Денько. Більше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Людмилі Григорівні 83 роки. У медзакладі вона лікує наслідки інсульту. Каже, кожен рух дається тяжко та бажання бути здоровою надає сил.
Я погано ходжу. Мене лікують те, що я двигалася. Правильна постава і правильне движення. Ми добиваємося того, щоб бути здоровим і приносить обществу положительні емоції.
Крок за кроком на ноги тут ставлять десятки пацієнтів, розповідає асистент лікаря Іван Тараненко.
З кожним пацієнтом ми працюємо індивідуально, залежно від стану. Це мотивує. Те, що бачу, що людям стає краще.
Черкащанин Олександр Соловей у липні отримав поранення голови. Сюди приїхав на реабілітацію після 3 місяців лікування в Києві.
Почуваюся добре на даний момент. Трохи з пам'яттю погано, ну нічого страшного. Думаю, воно пройде.
Поряд із ним цілодобово його дружина. Каже, разом вони все життя долають труднощі, і ця не стане винятком.
Порадив, племінник тут проходив, 28 років, він теж після поранення руки, ноги, дуже йому сподобалося. І ми сюди приїхали.
Тут людей навчають наново робити побутові справи, наприклад, взяти в руки тарілку чи чашку,
Її правильно берете. Угу, за вушком. І назад заводимо. Так.
вкрутити лампочку
Прокручуємо ручкою і назад викручуємо її повністю.
Пальці ще трусяться. Треба, щоб вже хорошо щось держали.
чи пристебнути пасок безпеки, розповідає лікарка Наталія Козаченко.
Коли людина повертається додому, вона знаходиться на роздоріжжі і не знає, як далі жити. А за допомогою ось таких речей ми можемо тут спробувати, навчитися.
Зі слів завідувача відділення Руслана Данька, до них пацієнти потрапляють після загоєння ран та стабілізації стану. Направлення на реабілітацію дає лікар. Вона триває від 2 тижнів до місяця і є безоплатною.
Чим раніше буде розпочати реабілітаційні заходи, тим краще буде результат по відновленню. От активна реабілітація йде перші 3-4 місяці від початку захворювання.
За 8 місяців повномасштабного вторгнення тут відновили 750 пацієнтів. На стаціонарі нині перебуває півсотні людей, зазначив лікар.
Збільшилась кількість травм кінцівок. Є також черепно-мозкові травми з порушенням функції нервової системи, з порушенням функції ходи, самообслуговування. Слово лікує, і тут важливо підібрати ключик до хворого, щоб був повний контакт, і це покращить його відновлення.
Руслан Данько радить пацієнтам не втрачати віру в повноцінне одужання і, якою б не була складна травма, працювати над своїм відновленням. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Журнали ведуть і паперові, і електронні, а от щоденники лише електронні. Так працюють педагоги Золотоніської загальноосвітньої школи номер 3, розповіла Суспільному вчителька інформатики Ірина Пузєєва. Нині у період дистанційного навчання саме перехід на онлайн записи допомагає батькам швидше дізнаватися оцінки дітей. Ірина Філенко продовжить.
Зайшовши під своїм логіном, паролем, учень бачить лише свої, тільки свої оцінки, так, не бачить ніяких інших.
Вчителька інформатики Золотоніської школи номер 3 Ірина Пузєєва показує програму, в якій розміщено усі щоденники учнів закладу. Каже, система закрита, інформація про оцінки конфіденційна.
Дитина бачить свою оцінку і робить сама висновок, так само, як доступ до цих оцінок мають і їхні батьки.
Педагог є адміністратором цієї системи і має доступ до усіх електронних журналів та щоденників. Запроваджувати її почали у 19-му та оцінили зручність під час дистанційного навчання.
Оцінки дітям можна було миттєво донести, не потрібно було в особисті повідомлення писати: дитино, ти отримав такий-то бал, а можна зразу швидко виставити в системі. Як тільки ми отримуємо право від Міністерства освіти відмову від паперових журналів, ми з задоволенням перейдемо на електронні.
Дивіться ось. Прізвище, ім'я дитини, який клас, хто класний керівник, особисті дані.
Донька Володимира Тараненка навчається у 6 класі. Каже, контролювати оцінки дитини зручніше завдяки електронному щоденнику.
В будь-який момент зайшов, тільки вчитель виставив, оцінка появилася. У нас іде все через мій телефон, так що у моєму телефоні всі заведені дані.
Заступниця директора школи Алла Павленко показує паперові журнали. Вважає, що майбутнє все ж за електронними, проте згідно з правилами освітнього закладу перевіряти має їх 4 рази на рік.
Перевірити електронний журнал – це навантаження на очі, звичайно. Єдине, як заступник директора, вважаю, що це буде досить складно перевірити електронний журнал, тому що візуально я можу побачити і перевірити журнал паперовий. Нам рекомендують сьогодні проводити таку апробацію, користуватися одночасно і електронним, і паперовим журналом.
Тому поки використовують обидва варіанти для ведення оцінювання, говорить директорка Лариса Павленко.
Майбутнє за тим, що буде якась загальна система, мені здається, навіть загальноукраїнська для оцінювання дітей, де будуть враховані всі ті вимоги, які зараз є до ведення журналів і оцінювання. Є паперові щоденники, є електронні, ну поки да, це подвійна робота, але поки що ми не можемо відійти від попередньої традиційної форми оцінювання і повністю перейти на електронний варіант, бо є просто деякі недосконалі ще речі, недопрацьовані. Але працює і те, і те, і це допомагає вирішити на майбутньому проблему цю.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
3 місяці просто неба на подвір'ї однієї з лікарень Черкас мешкає Віталій. Говорить, ніде жити. Намет чоловік зробив із клейонки з сусідського моргу. Спочатку, каже, стався інсульт, потім співмешканка вигнала з дому, опісля вкрали документи. Та нині він мріє не про дах над головою, а про повернення додому, до Грузії. Чи можна зарадити? Дивіться.
Гарячі макарони.
А ще мариновані огірочки. І так щодня, розповідає пані Віра.
Ми бачили, що там лежать люди. Ну, там три їх лежало, три хлопці.
А потім Віталій залишився один.
Прийшла я до нього, підійшла, насмілилась і кажу: на ось тобі, ти просив гроші, на тобі хліб. І скажи, чого ти тут лежиш? А він каже, мені нема куди йти.
І переповів свою історію, що сам із Грузії, у Черкасах мешкав із жінкою, а потім переніс інсульт.
А я после инсульта, когда упал, а меня обокрали.
На лікарняному подвір'ї облаштував своє житло. Спальник, постіль та одяг, каже, дали люди, решту знаходив сам.
Клеенки я взял с морга, там же морг, трупики в них заворачиваю, накрываю, они большие, и дождь у меня не капает.
Тепер, говорить, найбільше мрія повернутися додому, в Грузію.
Здесь нет ни родственников, никого.
Та для цього треба відновити паспорт. Як це зробити, Віталій каже, не знає. У громадській організації «100% життя Черкаси», яка опікується безхатьками та тими, хто опинився у складних життєвих обставинах, про чоловіка знають, розповідає голова правління організації Наталя Несват.
На сьогодні треба для того, щоб з ним працювати або взяти його кудись в притулок, треба спочатку обстежити його на туберкульоз.
А для цього треба бажання самої людини.
Тут перебувають люди, які прагнуть змінити своє життя, які хочуть змінити, знайти роботу, відновити родинні стосунки, якщо вони є.
Віталій говорить, хотів би змінити своє життя на краще, та найперше потрібен хоч якийсь дах над головою, бо ж попереду зима.
Обращался в эти, как его, ну, церкви, что, и, ну, это, мест нету, мест нету.
У департаменті соцполітики міськради заступниця директора Юлія Ніконенко говорить, житло для Віталія знайшли.
Домовились, що його буде поселено до села Константинівка Смілянського району. Благодійна організація там надасть йому притулок, це церковна організація, там він буде проживати. Разом з тим, у нього є можливість виїхати до рідних.
Тільки тепер треба, аби чоловік сам захотів таких змін. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Іграшкових собак-обіймак хібукі отримали 16 учнів-переселенців, які нині навчаються у 9-й гімназії Черкас. За словами регіональної координаторки ізраїльського проєкту «Хібукі-терапія» Валерії Шинкарьової, плюшеві песики створені, аби обіймати дітей і у такий спосіб допомагати їм долати страхи і стрес, отримані внаслідок війни. Знайомству з новими друзями, каже, обов'язково має передувати будь-яка арт-терапія. Для чого це потрібно та як сприйняли нових друзів школярі, Наталя Старинець розповість.
У нас є така собі коробочка, де ти можеш складати різні види ось таких фігурок, камінчики, макарончики.
Арт-терапевтичні завдання пропонує виконати дітям психологиня проєкту «Хібукі-терапія» Олена Ступніченко. Каже, це гарний спосіб налаштувати дітей на відкрите спілкування і довіру.
Для розвантаження нервової системи, для заспокоєння.
Із різноманітних складових у сенсорній коробці потрібно вибрати однакові та наповнити ними стакан, розповідає восьмирічна Віка Ігнатенко з Харкова.
Брат зібрав крупинки кофе, в нього тепер вони пахнуть. Я хочу, щоб теж в мене якийсь був аромат.
Другу частину заняття присвячують знайомству із собакою-обіймакою.
Хтось знає з вас про такого собі хібукі?
Да. Да, це така собака.
Така собака. Що це за собака така?
Це така собака, яку можна обіймати.
Що вона любить їсти?
Ком до собак.
Та насправді, розповідає психологиня, хібукі харчується лише обіймами. Аби дізнатися більше про нього, дітям дарують книжечки. У них йдеться про особливості собаки-обіймаки. Потому кожен дістає собі нового плюшевого друга. Одразу притуляти до себе свого собаку береться Софія Гавриловська з Херсона.
Він сумний, тому що він не хоче їсти.
Нормально?
Його треба обіймати, та він буде ситий. Боксер я. На-на-на-на-на-на.
А мій хібукі любить боксувати, розповідає харків'янин Богдан Воронов. Йому хлопець вже ім'я вигадав – Усанович.
Він очень любить обніматися, їсти очень любить.
Мама першокласника Єгора Волкова, пані Людмила, каже, такий подарунок для дітей саме на часі.
Якось так совпало, що на цій неділі взагалі ми якось буваємо, не можемо знайти спільну мову.
Мета хібукі-терапії якраз і полягає у тому, щоб переключити увагу дитини на піклування про собаку, говорить психологиня Олена Ступніченко.
Всі дитячі тривоги переходять на цю іграшку, і дитина легше тоді переживає будь-які стресові ситуації, які відбуваються.
Це благодійний проєкт, який називається «Хібукі-терапія». Він створений в перші ж дні війни ізраїльським психологом Дафною Шарон Максимов для дітей, які зазнали травми саме війною.
Участь у проєкті взяли 16 дітей-переселенців, розповіла директорка 9-ї гімназії Ірина Топчій. Усього у закладі таких 73.
Ми брали дітей перших класів, других, ну і брали тих дітей, які двоє діток в сім'ї.
За словами регіональної координаторки Валерії Шинкарьової, на Черкащині собак-обіймак вже отримали 175 дітей. Наступне надходження іграшок очікують у листопаді. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Це все на сьогодні. Більше новин є на нашому сайті та усіх соціальних мережах. Дякую за те, що з нами. До зустрічі.